Від цих позицій до лінії розмежування 600 метрів. Вчора українських захисників почали обстрілювати близько 7-ї вечора. Міни влучили неподалік Володимира.
Вчора вечором, близько 7 вечора, як вертався з поста, то відчув, да, вихід міномета, потім почув свист над головою і, відповідно, недалеко від мене вже просто був приход, по звуку приділив по цьому яркості взриву, що це вже був 82-й міномет.
Бойовики частіше почали використовувати безпілотні літальні апарати, каже військовослужбовець з позивним «Кіпіш». До обстрілів ввечері та вночі боєць вже звик.
Ми крайні 3 дні спостерігаємо дрони. Там є ті, з яких вони скидують, буває нам подарунки, не дуже веселі. І є ті, які просто спостерігають за нами, за нашим переміщенням, де більше ми ходимо, тобто, щоб туди нанести масований удар.
Армієць додає, що на провокації російських найманців реагують лише коли це загрожує власній безпеці.
На провокації, звісно, не реагуємо, просто більше спостерігаємо, звідки працюють, для того, аби там виявляти їхні вогневі позиції, тому що у них там є і фальш позиції, і є ті позиції основні, з яких вони працюють. Ось, а якщо вже там, ну, провокативні дії переходять в більш такий, буває такий масований обстріл там з кулемету або з гранатометів, там, з вогів, то, звісно, адекватно відповідь.
Другий місяць на цих позиціях несе службу військовослужбовець з позивним «Ямато». Це перша ротація чоловіка у зоні ООС.
Вони більш ведуть себе позиційно, окопуються, постійно кожен день копаються, інколи працюють снайпера ворожі, заїжджають специ з Росії по перехопленням це ФСБ, деякі їх групи. Характер у них різний, інколи роблять просто простріли, а інколи, ну, більш активнішають з застосовуванням більш крупної зброї.
Зранку порушень режиму тиші з боку окупантів не зафіксовано. Юлія Слабінська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.